Доброго дня, шановний сьомий клас! Сьогодні будемо виконувати побудову графіка функцій даного вигляду. Що означає цей запис? Цей запис означає, що в нас повинен бути побудований графік y дорівнює x для таких іксів, які менше рівне двох, та побудувати графік функції для таких іксів, які більше двох. І ось цей значок системи ставимо можуть сюди. Тобто в нас є два варіанти, означають вони одне те ж саме, записую, можуть їх трішки по-різному. Тобто на системі координат ми повинні побудувати два графіка. Y дорівнює x для іксів менше двох та y дорівнює два для іксів більше двох. Тобто в нас є деякі обмеження. Для іксів більше двох, ось наші ікси, більше двох, від двох і плюс безкінечність, ми будуємо на ось цьому шматочку функцію y дорівнює два. Для іксів менше рівне двох ми будуємо ось такий графік функції, тобто менше двох. Тобто наш графік буде складатися з двох частин. Перша частинка і друга частинка. Так, будуємо. Для початку, щоб побудувати функцію, знайдемо точки. Так, а тепер уважно. Ми побудували, але потрібно залишити цю функцію тільки для іксів менше двох. Тобто шматочки, там де ікси більше двох, ми повинні прибрати. У нас залишається ось такий графік. Це буде більш як промінчик. На точечки два по іксах вона зупинилася, а у мінус безкінечність продовжується безкінечно. Так, перша частина нашої системи побудована. Залишилась друга частина системи. Знову ж таки будемо будувати y дорівнює два, це деяка пряма паралельна вісі іксів. Або, якщо ж ви забули, підставляємо, якщо х дорівнює два, наприклад, y дорівнює два. Якщо х буде три, х немає, він нічого не змінив, буде два. Причому будуємо там, де у нас від двох. Тобто від двох і в плюс безкінечність. На менше двох у нас тут частинки немає. І наш графік – це ось така деяка ламана. І це є наш графік. Ось такої системи. Наступне завдання. Якщо вам дали систему ось такого вигляду, це означає, що ваш графік буде складатися з трьох частин. Дивимося уважно. У нас є частинка, коли будується, коли х менше мінус одиниці. Тобто від мінус одиниці мінус безкінечність буде один графік, а саме y дорівнює Це для іксів менше мінус одиниці. Друга частинка графіку. Коли х знаходиться в проміжку від мінус одиниці до плюс одиниці. Умовно собі десь можна позначити, що y дорівнює два, коли х знаходяться в цьому проміжку. І третій шматочок. Будемо будувати ось таку функцію, коли х більше рівне одиниці. Тобто y дорівнює для тих іксів, які від одиниці і в плюс безкінечність. Знов, щоб побудувати кожну частинку, потрібно для початку знайти ці точки для побудови. Так як х в першій степені, ми розуміємо, що це буде деяка пряма. нуль, п'ять по х в мене не вистачає, тому я візьму якусь додаткову точку. Так, з'єдную. Так, і пішли вони десь сюди. Але ж ми згадуємо, що в нас були обмеження, а саме для х менше мінус одиниці, тому ту частинку, яка заходить за неї, ми прибираємо. Ви в зошиті або витираєте її, або основну частину графіка будете дуже-дуже сильно наводити. Так, першу частинку побудували. Друга частинка, деяка пряма. Знову ж таки, пам'ятаємо, що ми не виходимо за рамки нашої функції, а саме від мінус одиниці до одиниці цей шматочок графіку. Тому ось він. Так, і третій шматочок нашої функції для х більше одиниці. Знову ж таки, х в першій степені, значить на графіку буде деяка пряма. Так, і знову ж таки залишаємо тільки частинку графіка від х, там де одиниця і більше одиниці. Допоміжні лінії я повитираю, вони умовно існують. І що у вас залишилось? У вас ось ця система у вигляді графіка буде виглядати ось так. Шматочок, шматочок, шматочок. І це буде графіком нашої функції. Також ви могли розглянути, що тут є знак більше, а тут менше рівне. Так ось, коли у нас знак х менше мінус одиниці, це означає, що мінус одиницю ми не можемо брати, у нас тут виколота. Від мінус одиниці до одиниці також не можемо брати виколота. А коли х більше рівне одиниці, то ми можемо брати х, які більше, так і рівні одиниці числа, тому тут замальована вона. Це вже маленькі деталі. Головне, щоб ви розуміли записи і вміли їх будувати на графіку. Гарного дня!